Не забывай свои корни.
Ребята, будете смешить или что будете делать?
Та не, на серйозки.
На серьез.
Ми гангста-репери з Полтави. Будемо читати реп.
Про нелегку жизнь у селові.
Давайте сразу начнем. Я вижу, что вы хозяева сцены. И дадите нам тут дрозда.
Ну давай, діджей, врубай. Опа.
Є, є, є! Дайте шуму, X-Factor! Є!
Полтава!
Трек для тих, хто каже, що погано в селі.
Руку вверх, качай!
Давайте з нами качать!
Ти кажеш, що погано в селі, давай не тринди, бо пику наб'ю і поламаю. Кажеш, що погано в селі, давай не звезди, бо пику наб'ю. Ти хто по жизни?
Ти кажеш, що погано в селі,
Це ти кажеш мені.
Пішли одійдем
і побазарим.